Вітаю, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Ми продовжуємо кар'єру FIFA двадцять три Ted Lasso A F C Richmond, п'ятий сезон Ліга Чемпіонів. Всім приємного перегляду, бачите нашу групу. Ми на останній позиції, тому що перший матч несподівано ми програли італійській Аталанті. Зараз Мальмьо на виїзді. Ну, цього суперника ми сто відсотків маємо обігрувати. Давайте дивитися. Ну, в принципі, у нас всі готові. У нас така нова схема. Хто дивився там попередню серію, то вже знає. чотири чотири два або чотири два чотири. Все. Все готово, розпочинаємо. Так, нам демонструють Ерліна Холланда. І що? Він тут забив три голи в трьох останніх матчах. І це, мабуть, що в рамках англійської прем'єр-ліги, матчі якої я пропускаю, все пропускаю, як ми домовлялися, граю лише Лігу Чемпіонів. І це вже у нас завершення кар'єри, останній п'ятий сезон, кульмінація всього, що, на, що тут відбувалося в межах цієї ось футбольної історії. Ну, матчі проти Мальмо, як ви розумієте, звісно, що треба забирати всі три очки. Едуардо Камавінга зліво пробив, добити немає кому. Непоганий момент, в принципі, мали вже на старті поєдинку. Граємо, нагадаю, що ми на виїзді. Суперник, звісно, що не нашого рівня, але чи має якийсь вплив на те, що, ну, на наш рівень команди, те, що я пропускаю матч. Ну, але я там, друзі, я все це роблю за кадром, я застосовую ротацію і підготовлюючи, звісно, що у нас в пріоритеті Ліга Чемпіонів, підготовлюючи саме основу найкращих футболістів для матчів Ліги Чемпіонів, але поки що це непомітно. Ви бачите, що ми не забиваєш ти, забиваєш тобі. Прикрий момент. Холланд. Холланд поки що ніяк не вілиться в нашу команду. Ну, треба, хто би не був, я помітив, що в Футсимах і будь-що, чи то ПЕС, чи то ФІФА. Хто б то не був, треба мінімум півсезону. Ну, може, можливо, там хто, в кого адаптація до нових умовин краще, то трохи менше, ну, але декілька турів це сто відсотків. Михайло Мудрик, удар здалеку близько, але не влучно. Вже програємо. Якщо ми проти Мальме втратимо свої очки, то у нас проблеми, друзі. Едуардо Камавінга, удар по воротах, ближній кут, знову зліво. А хто він у нас, Шульга чи правша? Як буде, так буде. Я не буду нічого перегравати. Складність у нас Ultimate, друзі, там понижати, звісно, що вже нічого піднищувати рівень не буду. Всю кар'єру грали на Ultimate. Тому якщо ми не вийдемо з групи, то ну, раніше завершиться ця кар'єра і тим швидше повернемося до Крістіана Шевченко. Нагадаю, що кар'єра на паузі, FIFA двадцять три, кар'єра гравця за Шеву. Ось таке я прийняв рішення. Мені здається, що ну тут просто вже ви розумієте, що необхідно максимум концентрації. Ну, в такі моменти ж треба забивати, щось не наш день. Ну, якщо вже таке не влітає. Максимум концентрації треба вже в лігі, в Лізі Чемпіонів дограти вже цю кар'єру, а потім вже повернемося до Шеви нарешті таки в роздягальню. сорокова хвилина. Ерлінг Холланд забиває. Це один один.
Мальмьо не, не здається. Тут ще є ризик пропустити в роздягальню. Подивіться, танці з м'ячем розпочинаються. Майже в нашому штрафному майданчику встояли. Поки що Педрі. Рюдігер. Скільки? Лише хвилину рефері компенсував. Останні секунди Мудрик, чи вдасться нам завершити цю комбінацію? Карім Адеємі по центру на Холланда, той в дотик на Педрі, можна на фланг віддати. Франсішко Трінкао забиває каркас воріт. Можна було тут і віддати, звісно, що там на ту стійку. Але Мудрик, подивіться, що грає до кінця. Виборов м'яч, передача Адеємі, все. Тут не зіграв голкіпер. Можливо, перебував в певному шоці після такого моменту. Камбек нам вдається створити ще до перерви. Карім Адеємі. Перший свій гол в Лізі Чемпіонів. В першому матчі не вдалося йому відзначитися результативними діями, ну саме забитим м'ячем. Все, перерва поки що. сорок п'ять хвилин відіграли. Ось ку ар-код на мій телеграм-канал, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Прррр. Провальний дещо початок, хоча, ну я, чи можна так сказати, що провальний? У нас були моменти, але ми не забили, нам забили. Ну потім добре, що зібралися і відігралися за допомогою Холланда і Адеємі. Два центральні форварди відзначилися. Педрі. Можна по центру віддати Карім Адеємі. Там Михайло Мудрик чомусь, ну, почав забігати, почав рух вперед, ну а потім вирішив, що воно не потрібно. Удар Педрі! Ну, Педрі у нас вміє таке забивати. Восьмий номер відзначається. один три, ну нарешті. Нарешті я пізнаю вже наш Річмонд. Гра, здається, що пішла. Спіймали хвилю. Холланд. Ерлінг Холланд здалеку з лівої сильно голкіпер стає на заваді. Навіс, удар, добити можна, не дозволяють. Так, тут Карім Адеємі, Мудрик, Михайло Мудрик. Дивіться, всією командою Мальме вже захищаються. Хоча їм потрібно йти вперед. Педрі, тримаємо м'ячик. Адеємі, затяжна вже виходить наша комбінаційна гра, наша атака. Педрі, скидка, Райан Гравенберг. Ну куди ж ти, я не в той кут хотів. Змінив я Камавінгу, як ви помітили, випустив Райана Гравенберга. Райан Сесеньйон також на полі, Гравенберг. Обігруються двоє Райанів. Так, Педрі. Непогана передача. Райан Сесеньйон. Не було офсайду. М'яч зараховано один чотири на шістдесят дев'ятій хвилині. Ну все. В цьому матчі я вже сумніваюся, що у нас можуть виникнути якісь проблеми, хоча це футбол, хоча це FIFA. Все може статися. Давайте, мабуть, що освіжати трохи Фланги. Рабі Матондо вийде. Ну і там втомився в нас, втомився, де ось є Віталій Миколенко, Миколенко, Миколенко. Віталій Миколенко змінює, змінює Іса Каборе. Так, Сімонс виборов. Вдається нам сьогодні грати відбор. Яка діагональна передача. Рабі Матондо свіженький, пригальмував там, власне. Збив темп цієї атаки. Так, сімдесят п'ята хвилина. один чотири на виїзді. Це при тому, що ми програвали на старті поєдинку. Жюль Дем фінтить в центр. Гравенберг одразу накривають його праву ногу, а він... От, блін, забуваю все, які робочі ноги. Не знаю, ну, здається, що у Камавінги все ж таки права. І Гравенберг, мабуть, що все ж таки правша. Холланд. Холланд, накидання, тут все читається. Адеємі передача непогана. Райан Сесеньйон закотили. Єдине, що треба перевірити. Ні, не було офсайду. Все в межах правил. Ну і ось гол Холланда. Нарешті Холланд забиває таке ось кумедне святкування. А, що хотів сказати? Так, Силву випускаємо. Пограв я ось на днях, відпочивавши, у, вгадайте в що? У FIFA тринадцять пограв. У мене також є. Ну, це на ноутбуці. На ноутбуці. Так, ще один заб... Все, полетіло. Все, і тут я граю, ви знаєте, на PlayStation чотири, а ще в мене є ноутбук, і там всі ретро-іграшки стоять, зокрема FIFA тринадцять, встановленим патчем з українською прем'єр-лігою. Тому не знаю, якщо треба скачати якусь прогу там, чи О Б С якусь там, чи що. Навчусь вже записувати на вам. Ще один наприкінці, один сім. Навчився записувати відоси ще з ноутбука і, можливо, в подальшому зроблю якусь ретро-кар'єру. Або ж пес тринадцять У П Л, або ж FIFA тринадцять У П Л. Я пограв, мені сподобалось. Навіть, ви знаєте, порівнюючи з FIFA ось цією двадцять три, десятирічної дав-, давності гра, навіть дещо чимось і цікавіша.
Thanks all for coming.
Так, відвідали передматчеву прес-конференцію, їдемо далі.
There's no more time. We're going to let him go for today.
Чим цікавіша FIFA тринадцять, тому що там, ну, мені більш сподобалась фізика, зокрема фізика м'ячу. Ось так. Ну, можливо, то ностальгія, фіг зна. Самі розумієте, склади. Десь так трохи, трохи сумно, що час так бистро, бистро спливає. Ну, а у нас Бенфіка. У нас Бенфіка, ви бачите, що в центрі захисту Ілля Забарний. Ну, знаючи його рівень, нам буде непросто атакувати. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Це у нас третій ігровий день в рамках групової стадії Ліги Чемпіонів. Ну і продовжуючи в рамках кар'єри FIFA двадцять три за Теда Лассо. Дивлюся третій сезон, але подивився, здається, що лише дві, лише дві серії третього сезону, чи три, не пам'ятаю.
Бенфіка, активний старт. Знову у нас проблеми в захисті. Мартіні забирає м'яч до рук. Наша відповідь. Райан Сесеньон. Офсайду немає, на Мудрика віддав. Камавінга. Під удар Педрі можна спробувати, а пробувати нема сенсу. Ви бачите, що дуже грамотно, дуже вдало розташувалися футболісти захисту португальської Бенфіки. Камавінга. Пробивав, заробляємо кутовий. Педрі, офсайду не має бути, так, все нормально, в межах правил. Ну, але ж таки Бенфіка заволоділа м'ячем, буде контра. Є ризик пропустити контратаку. Де Соуза. Пінджо. Там мені підказуєте, де це, коли ми грали ось в межах цієї кар'єри за збірну України на Мундіалі. Ух, ми пропустили. Ну, пропускати першими ми вже навчились. То там португалець був, я його звав Рамос. Звісно, що він Рамош. Дякую за підказку. Я якось сам не, не додумався до того, що всі ж португальці, там де Есто, буква Ш виходить, передача в нас, ну, нікого не було, щоб замкнути цей пас. Камавінга, Рюдігер. Знову ми змушені відігруватися. Так, Камавінга на Педрі. Педрі може зліво справа, але віддає на Холланда. Що це за удар? Холланд. Якийсь у нас просто Холланд. Не Голланд. Так, знову Де Соуза буде пробивати, чи тут Рюдігер не дозволив. Так, Сесеньйон. Помиляємося, привозимо. Ось тут буде удар чи передача два нуль. Не йде гра. Не йде гра. Я не знаю, що це. Що таке. Можливо, все ж таки є якесь, має значення те, що я пропускаю інші матчі, зокрема А П Л, там кубки. Ну потім, коли? Ну, коли дограємо груповий етап весь, то я вам покажу там, де ми знаходимося в англійській прем'єр-лізі. Ну, в принципі, так, забігаючи наперед, трохи скажу, що ми здебільшого, так, у більшості ми виграємо все, що я пропускаю. І відзначається там чимало Холланд. Так, Франсішко Тринкао, удар, ну, якщо нема, якщо не йде, то ось навіть такі удари виходять. два нуль. Якщо програємо Бенфіці, то у нас після трьох турів буде лише три очки. Це дуже мало. Це ризик вилетіти до Ліги Європи. Якщо так станеться, то я не буду, мабуть, що грати. Ну, не, не знаю, якби так вже логічно завершити кар'єру, то дограю, звісно що, але вже не буде такої зацікавленості і у вас, і в мене, тому що ми, як пам'ятаєте, наприкінці попереднього сезону Лігу Європи виграли. Так, Карім Адеємі, хто нас ще може? Аби хтось з правої. Ні, з правої не знайшов. Під таких, щоб належним чином могли пробити. Едуардо Камавінга все ж таки помилявся, він у нас шульга. Ви бачите, підійшов пробивати лівою. Все, перерва.
Невдалий перший тайм знову провальний. Звісно, що трибуни Лісабонської арени, Бенфіка ж це Лісабон, здається. Задоволені максимально. Ну що, знову давай, Гравенберг виходь. Замість Педрі можна Сімонса. Будемо ризикувати вище трохи Сімонса на позицію ЦАПа. Е- ну і Рабі Матондо. Райан Гравенберг на Райана Сесеньйона. Цей біжить. Можна ось тут же пробити. І не влучає в ворота Райан Сесеньйон. Бернардо віддає передачу, Арунс, а як там, Ар-, Арауншеш. Де Соуза відігралися, відбилися все ж таки. Тиснуть португальці, нічого я не можу з цим зробити. Не подобається мені гра в цілому команди. Ну так, час від часу щось починає виходити, але в захисті це просто, це, це проблема, це трагедія, це катастрофа. Ну ось непоганий, симпатичний розіграш. Михайло Мудрик, голкіпер кращий просто. Реакція Теда Лассо. Так, ну що у нас, який, скільки там? шістдесят четверта хвилина. Михайло Мудрик. Карім Адеємі, удар виходить, але... Ну, я маю на увазі, що пробити вдалося, а удар не вийшов належним чином. Ну що, знову Сілву. Ну і давай, Зінченко. Гравенберг по центру, Сімонс. Карім Адеємі. Десь так ві... О, нарешті. Десь так відчувається, що і Хаві Сімонс, за того, що ми перебудувалися, і нам більше потрібно тепер. Ну, він виходить лише, бачите, на заміну. То десь і він трохи його тонус просів, і це помітно. Знімаю я Холланда, не пішла гра у, у Ерлінга. Так, непогано. Гравенберг. Хаві Сімонс даремно я так зробив. Знову ми в атаці. два один, друзі. сімдесят сьома хвилина. Грати ще, ну, менше трохи п'ятнадцяти хвилин. Непогано. Каборе. Ну, ось тут ми хоча б починаємо вже тиснути, намагаємося знайти свій стиль, свій футбол, свою хвилю спіймати. Хаві Сімонс забіг вже так, пере-, перемудрив, перестарався трохи. Мудрик. Притисли португальців, але поки що немає сен-, немає... О, є нарешті, є свої плоди, плоди такі перено-, приносяться. Атака, Бру-, Бруно Сілва забиває. Виходить на заміну і допомагає нашій команді, ну, принаймні, не програти. Але ще часу вдосталь. Чотири хвилини в нас є основного часу. Михайло Мудрик. Карім Адеємі, голкіпер.
Рабі Матондо. Скільки останні секунди, зараз розпочнеться дев'яноста хвилина гри, два два, Бенфіка Річмонд. Ну хоча б не два нуль, хоча б одне очко можемо забрати. Цікаво вже подивитися, що там, де ми будемо після третього туру знаходитися в нашій таблиці. Дві хвилини лише, ну все, ми без м'ячу. Тут треба тепер встояти максимум концентрації, щоб не програти. Бо так, знаєте, чимало сил віддали для того, аби вигризти хоча б нічию. Все, друзі, два два у Португалії. І, як ви розумієте, наступний матч також буде проти Бенфіки, але вже у Лондоні. Дивимося в статистику. сорок один п'ятдесят дев'ять. тринадцять ударів у нас. тринадцять ударів. Скільки там сейвів? шість. Очікувані голи два і вісім. Ну, то таке. Так, Мудрик сім шість. А мені цікаво, знаєте, що у нас такі собі оцінки. Мені цікаво, як е, зіграв Ілля Забарний. А ось він, друзі, Ілля Забарний шість чотири. Ну, так. Аталанта. Ми на другій позиції. чотири, Бенфіка по чотири в нас очки. І зараз буде в якому сенсі вирішальний матч на Нельсон Роуд Стедіум. Так, Холланд трохи втомлений. Трохи втомлений Холланд. Давай, мабуть, що, можливо, магія гри в стилі попереднього сезону нам допоможе зараз здобути бажану перемогу. Пограємо все ж таки без Холланда, з Хаві Сімонсом на позиції ЦАПа. І, мабуть, що, що фланги вище давай туди. Трохи вище Тринкао, трохи вище Мудрик, звісно, що. Ось таким от чином будемо грати. Наша така вже традиційна схема. Жеремі Доку. У нього вже, вже все в порядку з тонусом, ви бачите, плюс три. Кого ще можна випустити? Давай Зінченко, мабуть, що. Тому що, ну, фланги навіть захисту більше втомлюються, частіше, аніж центральні захисники. Все. Все готово. Річмонд, Бенфіка. Забарний на місці. Можемо починати. Вперед. Мудрик отримав передачу. Непогано, на хід. Забарився трохи так. Райан Сесеньйон, скидка на другу хвилю. Сімонс пробиває. Є добивання? Ах, ні. Ось тут можна спробувати добити, відскочив. Тут здається, що, здається, що сам Ілля Забарний нам допоміг. Ну, просто якісь дива. Незручна позиція. Карім Адеємі бив, Ілля Забарний відскочив. Дякую. Передача на Десоузу. Його зустрічає Жюль Кюнде, ну але Десоуза проходить, віддає пас. Офсайд тут сто відсотків фіксується. Ну і невже перша заміна на п'ятнадцятій хвилині. Що відбулося? Чи травма, чи що там таке? Чи не подобається тренеру гра там когось з своїх гравців? Педрі з м'ячем на фланг, Райан Сесеньйон.
Карім Адеємі на силу може пробити удар. На силу я не схотів, тому що це оце ось наближення камери, і там дорогоцінні секунди може бути втрачено. Адеємі. Жюль Кунде пробиває в руки голкіпера. Ну, це вже ось пішла наша гра. Впізнаю A F C Richmond Теда Лассо з нашої кар'єри. Михайло Мудрик, удар по воротах трохи не вистачило, там буквально якісь сантиметри. Ну, це вже пішла навала, це вже наш Річмонд. Педрі. І тут можна спробувати цього разу вище Педрі. Непогано у нього удар, порівнюючи, згадайте, якщо він, коли він перейшов до нас, чи, чи в третьому сезоні, то удари в нього, відверто кажучи, були не дуже. Ну, а потім трохи прокачалися. Слідкую я за розвитком наших футболістів і навіть в цьому сезоні, а що це було, друзі, я бачу, що це забитий м'яч. Я не знаю, що нам допомагає гра сьогодні. Там Ілля Забарний відскочив, тут голкіпер не схотів грати. Останні п'ять хвилин першого тайму. Сімон з м'ячем, передача на Мудрика. Відірвався від переслідувача, можна забивати. І це що? Це три нуль. Магія українця. Так, ну тут просто зупинилася португальська команда. І все. Мені навіть так, знаєте, то, що я забуваю, це одне. Ну, так грати, якщо так легко, то не подобається.
The referee has indicated there will be a minimum of one minute of added time.
Якісь коливання. Ну, я вже говорив, що балансу трохи не вистачає. На якому б рівні ти, ти не грав. Хоч легенда, хоч як в нас зараз Ultimate. Ну що, перерва. Поки що все вдається. Побачимо, що буде далі. Що на нас е, чекає в другому таймі. Так, проблема для захисту. Карім Адеємі. Аталанта обігрує Мальме два нуль. Жеремі Доку, ну вже помітно, що так, трохи більш-менш різкий, швидкий. Непоганий розіграш Сімонс, ну можна було там і віддати, ну я вже так хотів ближній. Ех, ударом ближній завершити результативно цю комбінацію трохи не вийшло. Так, Жеремі Доку перший на підхопленні. Камавінга, скидка, Жюль Кунде проходить, відібрали м'яч.
Non-smoking stadium, please do not smoke in any part of the stadium.
Відповідь Бенфіки.
Thank you.
Жюль Кунде не пускає далі, передача в центр. Бернардо де Соуза. Здається, що даремно віддавав центр, міг і пробивати з гострого куту. Ну, тут Рюдігер, це, це наш найкращий, мабуть, що поки що центральний захисник. Пропустимо, ні, Мартінес тут. Ну і удар не сильний, відверто кажучи, вийшов. Так, ну що, шістдесят третя хвилина. Сімонс. Маємо встояти сьогодні і таким чином, ну, на цю мить у нас скільки? Сім очок. У Бенфіки... Ах, повз ворота м'яч пролетів. У Бенфіки залишиться чотири, ну, якщо матч завершиться нашою перемогою.
Ну і мені здається, що Аталанта все ж таки залишиться одноосібним, одноособним лідером нашої групи. Ну так, от несподівано. Чомусь я гадав, що без проблем ми виграємо свою групу, займемо першу сходинку ще десь там в перших турах. Зінченко з'являється замість Райана Сесеньйона, Джеремі Доку з м'ячем. Ех, можливо, треба було й віддати там пас. Мені здалося, що якщо я на Сімонса віддам, то буде заблоковано пас. Гравенберг. Мудрик! Ну, ось тут навіть і ворота в площину влучав, але голкіпер на місці. Так, Кузя мій мопсик шле всім вітання, вже захропів. Доволі спекотна погода і вже в квартирах душнувато. В Сумах літо, нарешті прийшло літо. Зінченко з лівою непоганий прохід. Не, не, не тримали його, він наважується на удар, але каркас воріт рятує португальців. Педрі. На Сімонса можна повернути на Педрі удар. Ну це просто кайф, це драйв. Це джаз, як говорить мій знайомий. сімдесят дев'ята хвилина. Річмонд Бенфіка чотири нуль. Гравенберг можна скотити офсайд. Так, Джеремі Доку. Пізно, запізно було віддано передачу. Так, ну що, останні секунди, знову ми з м'ячем. Залишили ми без шкіряного наших суперників в другому таймі майже, ну, загалом. Повністю, цілковито і повністю. Так, Педрі. Педрі здалеку хотів закрутити. Я побачив, що голкіпер трохи вийшов. На цьому крапка. В цьому протистоянні, можна сказати, двоматчевому. Перший матч ми зіграли у Португалії два два, нічия. Ну а тут вже без проблем на Нельсон Роуд Стедіум за підтримки своїх фанатів обіграно португальську Бенфіку, друзі. Більш ніж впевнено. Педрі, чотири удари, два забиті м'ячі. Дубль. Щасливі, така радість трибуни, наче ми вийшли з групи. Ну, побачимо. чотири нуль Річмонд Бенфіка. А залишаються у нас ще два тури. Так, Аталанта дванадцять, у нас сім, Бенфіка чотири. Ну, ще два тури, і вони важливі. Наступний матч саме з Аталантою треба би вигравати, тому що, ну, треба б спробувати ще поборотися за, за першу сходинку. Все, до нових зустрічей, пока, друзі.